Я Цушко Ксенія Профірієва. Я живу в Слобода Бушанська, Ямпільського району. Я робила на фермі. Я з 31-го року родилася 13 листопада. Та я робила, приходила додому і сказали, що Кашпіровський має лічити. Я простелила <laughs> одіяло, кинула подушку, лягла і лічилася. І мені дуже ставало легко. Я робила, відра носила легше, і все мені добре було. Чувствувала здоровою бути, сильною, веселою. Зовсім мені іначе життя було. І розказували одні другим, бо ще теж лягали, чи хто сидів, а я нароблялася ти лягала, бо це довгенько діло було. І всі наші робочі теж казали, що їм легше було, веселіше. І старалися на другий раз попадати знов на цей сеанс. І нам дуже добре було. І ми чекали цих сеансів, як не знати чого, всю роботу лишали і сідали на стуло, хто годин на стуло, а хто собі лягав, і старалися, щоб бути. Анатолій Михайлович, ми його дуже вважали і чекали його. Я Цушко Ксенія Профірієва, села Слободи Бушанської, Ямпільського району. І поздоровляю! Щастя, здоров'я, здоров'я, здоров'я. Саме головне здоров'я, що було.